А давайте я з вами поділюся враженнями від початку нового аніме сезону. Без глибокого аналізу та довгих анотацій, а просто з емоціями. І головне, без негативу. Мої друзі знають, що я завжди шукаю щось хороше у всьому, тому вважаю, що буде цікаво подивитися на новий аніме сезон саме через призму позитивних вражень. Тільки зважайте, що я дивився лише від 1 до 3 серій кожного згаданого серіалу. І позитивний відгук ще не гарантує того, що я точно додивлюся до кінця усі тайтли. Тож, мене звати Тей, і ласкаво прошу до аніме зими 2023. Говоримо тільки хороше Edition. Гігантські звірі з Арсу. О, Арс мені поки що дуже подобається. По-перше, це оригінальне аніме, тому є великий шанс, що це буде завершена історія. По-друге, унікальний світ є, милі герої є, кіт шапка є. Що ще потрібно? Жанр вродливий бомж зустрічає наївну дівчину і вони вчаться один в одного доволі популярний останні десяток років. І Арс може бути цікавим доповненням до цього жанру. Трикутник Аякаші. Я читаю Jump щотижня, тому Аякаші Triangle у мене завжди перед очима. На жаль, у додатку його немає, тому я прочитав десь 10 розділів та залишив на потім, так і не повернувшись. Це ечі від Ябукі Кентаро, який особливо відомий тим, що малював Торабору. Тобто так, дизайни та арт в трикутнику дуже соковиті. Ви тільки подивіться на ці стегна. А ще в основі сюжету гендербендер. Мені зазвичай подобається ця тема, тому це теж записуємо до плюсів. Майстер на всі руки Сайто в іншому світі. А ось і перший ісекай. Прекрасна комедія, яка адаптує свій формат йонкоми у щось схоже на скетч-шоу. Я не знав, що хотів саме таке, але от, мені подобається. Головні герої ідеально підходять для комедії, кожен дивакуватий, але при цьому вони не відбиті, як коносубісті. Для мене це плюс. А ще мені дуже подобаються епізодичні персонажі типу суворого дварфа з цуциком або хілерка, яка збуджується від чужих ран. Сподіваюся, автор не здується. Я та Робоко. Ну, я читав мангу та дропнув її на третьому розділі, бо не люблю такий гумор. І, на мій подив, дивитися першу серію було легше та цікавіше, ніж читати оригінал. От вам чесний плюс цього аніме від мене і прошу більше про нього зі мною не говоріть. Татусі мимоволі. Перш за все, головний персональний плюс – дизайн від Кацумі Енамі. Я обожнюю Бакану, і саме Кацумі Енамі Сенсей малює усі ілюстрації до оригінальних новел Бакану. Ще один помітний плюс – анімація та стиль. Усе таке кольорове та цікаве. Для багатьох плюсом можуть стати персонажі та історія. У них є потенціал стати чимось більшим, ніж спробою повторити успіх Spy Family чи Няньки Якудзи. Відмінностей реально вистачає. Тому може щось вийде непогане. А от чи хочу я далі це дивитися, це вже інше питання. Бо мені якось не вистачає душі переродження в майстриню меча з короля героя. Фентезі аніме з переродженням, але без ісекаю. Ого! Найкрутіше в цьому серіалі головна героїня герой. Самовпевнені проте чесні персонажі – моя слабкість. А спостерігати за реакціями старого героя, який тільки дізнається, як воно народитися та жити дівчинкою, ну дуже цікаво.
На жаль, внутрішній голос швидко змінюється на дівчачий. З іншого боку, основний жанр не комедія, тому може це і добре. Хай Кард. Я нічого про цей кросовер Картуловки Сакури та Кінгсмену до початку сезону не чув, але чомусь він мені вже подобається. Це аніме взяло швидкий старт, перші два епізоди пронеслися так, що я не помітив. Це гарний темп, і цікаво, чи витримають його до кінця. Хоча авторами вказують двох творців Какегуруї, і там нудьгувати не доводилося. У першому сезоні, ну точно. А ще ендінг просто золото. Не шедевр, але саме такі ендінги я хочу бачити в тайтлах, де герої головніші за сюжет. Мисливець на вогонь. Чому мисливець? Там же о, король, канджі короля. Я люблю аніме як Хікарі но О. Тут у всьому нестандартний стиль, як у розповіді, так і в анімації. Розповідь трохи рвана, але інтригуюча. Анімація ж різна. Можливо, це через брак бюджету, можливо, так задумано, я не знаю. Але вона іноді зривається на малюнки ніби дитячими олівцями. Будь там як, загалом анімація точно передає настрій сцен. І це головне. Взагалі від Хікарі но О виникає відчуття читання гарної книжки. І не дивно, бо це екранізація саме серії романів. І мені цікаво, що з цього вийде далі. Чарівник крижаного клинка правитиме світом. У першому епізоді цього фентезійного аніме мені запам'ятався лише початок прекрасної чоловічої дружби. Прикро, що сюжет не про це, а про банальне «не знущайся з мене Нагаторо-сан», другий сезон. Найкраща дівчинка повернулася, і якщо вам сподобався перший сезон, сміливо продовжуйте дивитися другий. Якщо ж ні, то рекомендую спробувати. Існує невеликий, але дуже помітний жанр дівчата, які знущаються над хлопцями, що їм подобається. І у ньому Нагаторо виділяється своєю милотою та відносною чесністю. Такагі-сан та Озакі-чан на таке не здатні. І як людина, яка збирає нендороїдів, я дякую другому сезону за те, що нарешті анонсували нендороїд Нагаторо. Я чекав її ще з початку першого сезону, ставши псом моєї коханої. Це аніме жанру еччі доволі дивне. Головний герой рідко коли перероджується з собакою. Але анімація усіх хтивих моментів доволі приємна, і це чи не головне у цьому жанрі. Ви тільки подивіться на це. А ще тут епізоди по 10 хвилин, що не дозволяє занудьгувати. В теорії. Однак я не розумію, якого біса головному герою малюють весь час людські очі, але одного разу все ж таки намалювали звірині очі, саме коли він обіцяв вуличний стол, фермерське життя в іншому світі. Ну, тут є павучок, який вітає вас лапкою. Дуже мило. Мені за 30 вже минало, аж раптом з армії прогнали. По-перше, переклад назви українською топ. Додайте туди ще про те, що армія темна чи демонічна, і вийде ідеальний переклад. По-друге, головний герой доволі relatable. Мені теж за 30, я теж скучний, але стараюся бути козаком, і іноді це вдається. Якби ж у мене ще й скіли були максимальні, як у нього. Ех, загалом тайтл, ну, дуже стандартний, але дивитись його поки що приємно. Обраний богами, другий сезон. Другий сезон ісекаю про слаймів та пральню. Перший сезон відрізнявся добротою та милотою, а також цікаво розвинув ідею слаймів як монстрів. Обидва сезони нібито основані не на RPG іграх, а на стратегіях, тільки не на воєнних, а на економічних. І мені таке до вподоби.
Крижаний хлопець та його спокійна дівчина-колега. Я спочатку подумав, що крига довкола головного героя – це візуальна метафора. Але ні. Це романтичне аніме реально про любов нащадка Юкіоне та людини. Для мене головний плюс – це спокійність сюжету. Що хлопець, що дівчина, обидва мають проблеми зі спілкуванням, але це не виставляється як суперслабкість. Їхні стосунки розвиваються трохи повільно, але ну дуже впевнено. Серед інших плюсів можу виділити інших персонажів, особливо нащадка Кіцуне, а також милих сніговичків, яких іноді генерує головний герой. А ще тут дуже милий котик. Давайте я за це поставлю додатковий плюсик аніме, а ви поставите вподобайку цьому відео. Пані Кубо не дає мені бути невидимим. І від цього аніме враження, ніби автор подивився на Нагаторо, на Такагі, на інших дівчаток і вирішив зробити так само, але по-доброму. Перша пара серій приємно використовує особливості головного героя бути максимально непомітним та вміння головної героїні завжди його помічати. Якщо автору вистачить фантазії на якомога більше цікавих ситуацій, буде дуже цікаво. А ще мені дуже подобається, як це аніме часто використовує чібіків. Виходять, ну дуже мило. Хибні міркування, другий сезон. Ну нарешті другий сезон, мені дуже сподобався перший, і якщо ви його не дивилися, почніть з другого. Перший сезон сильно відлякує довгими діалогами та монологами. Автор оригінального роману сам якось дивувався, що його твір став основою для успішних манги та аніме. Після першого роману він продовжив писати більш епізодично та з більшою кількістю подій. Я читав манго-адаптацію і можу впевнено сказати, що починати з другого сезону краще. Але я відволікся. Перш за все, Кьоко Суїрі – це антидетектив, а антидетектив не можна писати без детективу, а я цей жанр люблю. По-друге, головна героїня просто золота. Це мій улюблений тип персонажів, вона розумна і точно це знає, а конкретно Іванага ще знає, що вона мила. По-третє, тут напрочуд реалістично виписані йокаї та містика. Це буквально основа усіх сюжетів. Пояснити, як так виходить, що йокаї існують, а ми їх не помічаємо. Історія речей. Ну, це от тут Ерен та хуманізації речей красиво б'ються з іншими хуманізаціями речей. Можу позитивно виділити дизайни декотрих хуманізацій, типу того, як у зв'язки монет волосся виглядає дредами з монет. І все. Знову іппон. В цьому аніме багато того, що я люблю. Це милі дівчата, які займаються чимось милим. Цього разу дзюдо. І якось так вийшло, що поєднання дівчат та бойових мистецтв мій криптонит. Я обожнюю такі манга-серії, як Теппу та Саотоме Сеншю. Правильно? Правильно. Тому я знав, що Моє Іппон мені сподобається. Крім поєднання жанрів, я ще хотів би виділити стиль. Він дуже м'який та ніжний. Він зосереджує увагу на емоціях дівчат, і на це просто приємно дивитися. Nier Automata версія 1.1a. Хай небеса бережуть тих, хто вирішив не робити кальку з гри, а адаптував сюжет під формат аніме. Знали би ви, наскільки я хотів дропнути це аніме після першого епізоду. Але другий епізод почав вносити нові моменти до історії, а потім зовсім розказав нову окрему історію. Обидві гри відомі тим, що для розкриття повного сюжету вам треба їх перепройти декілька разів. І це аніме поки що відчувається ніби ще одне унікальне проходження. І так, якщо ви не грали в оригінальну гру, не переймайтеся. Там рівні незрозумілості того, що відбувається, приблизно такі ж, як в аніме. Розпутувати їх – окреме задоволення. Світ врятують авантюристи, які не вірять в людство. Це представник жанру, який я не дуже люблю. Мене обідав герой чи його патічка, тому я став крутим всупереч їм. І тому, мушу визнати, почався цей серіал приємно. Особливо приємно це не ісекай, бо це було б зайвим. Ще мені сподобалося, що у кожного з чотирьох героїв є трагічна історія, і ніхто, ні глядач, ні вони самі, не впевнені, що ці історії правдиві. А коли сюжет базується на втраті довіри, цього може вийти щось цікавеньке. Але, можливо, я забагато очікую. Ну і ендінг. Він офігезний. Тут і модерн АУ, і альтернативна анімація, дуже крутий візуал, який придумав хтось, кому було не начхати. Но Кемонотачі но Йору. Я не знайшов українського перекладу, але перекладається це приблизно як «Ніч ізгоїв». Дуже приємна перша серія. Історія про нещасну дівчинку, яка не чекає нічого хорошого, крім ночей, коли до неї приходить демон та розповідає їй історію зі свого життя, дуже довгого життя. Однак сюжет вирішує піти далі, і я не впевнений, що його напрямок мені подобається. З інших плюсів – дизайни демонів. Вибачте за хтивість, але я б ці дизайни очікував побачити в Фурі Бара Доджінші, а не в фентезі-романтиці. І так, це комплімент. Я кінкшеймити не звик і вам не раджу. Мій братик вже не братик. <clears throat> Це вже друге ечі аніме цього сезону з гендербендером. Не знаю, звідки така тенденція, але я не проти. Однак, про сюжет нічого хорошого сказати не можу. Тому давайте похвалю стиль мальовки та анімації, бо, бачать небеса, студія Bind викладається на всі 100. Якщо що, вони до цього малювали Мушоку Тенсей, і ви знаєте, що візуал там шедевральний. Теж з Онімай, цим їхнім новим серіалом. Мені просто приємно дивитися на візуал. Чи цього вистачить, щоб додивитися серіал? О, я не знаю. Кайна з Великого Сніжного моря. Боже боже, який тут цікавий світ. За нього та за сюжет відповідає той самий Цутому Ніхей, і це помітно. Хоча я сам майже нічого не читав від нього і навіть блам чекатиму у папері від мольфарів, але усі знають, що він майстер цікавих та висококонцептуальних світів. І якщо коротко, то у світі цього аніме довкола планети на рівні стратосфери існує оболонка, яка тягнеться від гігантських дерев, а на цих деревах живуть люди. Що там унизу, нам показують пізніше, і спойлерити я не хочу. Скажу тільки те, що там не просто земля. І так, це всього лише один плюс, але поки що мені його вистачає. Хоча ні, ще тут є офігезна красива пісня в опенінгу. Я таке люблю, і тепер є що додати собі до плейлиста. Я й не помітив, як сусідка Янгол мене розбалувала. Нарешті, адекватні стосунки. І я серйозно, це доволі проста романтика, але її головний плюс – головні герої відкривають рота та проговорюють, що їх бентежить та що вони думають.
Звісно, що у них є персональні таємниці, але на побутовому рівні вони доволі відкриті друг другу. І це веде до більшої довіри, і їхні відносини тільки стають від цього глибші. Месник. Історичний екшен з простим та цікавим концептом. Будь-хто може замовити помсту за себе, заплативши однією перекушеною золотою монетою. Ви намагалися колись перекусити золоту монету? А її вартість ви знаєте? У-у-у. За три сюжети цю ідею розкрили з різних сторін, і сподіваюся, що цей концепт розвиватимуть надалі. Крім цього, я з задоволенням виділю головних персонажів та їхні дизайни. Це аніме від Нітроплюсів, і вони добре знаються на дизайнах бішоненів. У-у. Пара головних героїв відносно стандартні, а от їхні друзі мені прям дуже сподобалися, особливо Ніо та Тепа. В іншому світі я назбираю 80 тисяч золотих собі на пенсію. Ісекай, в якому головна героїня використовує свій cheat skill, щоб розбагатіти на товарах з нашого світу. Це прикольна ідея. <clears throat> Сюжет мене зацікавив не одразу, але у другій-третій серіях він стає на ноги. Ідея того, що героїня може без перешкод подорожувати між своїм світом та ісекаєм, використовується наповну. Оригінальну новелу писав Фуна Сенсей, який раніше написав «Хіба я не просила зробити мої здібності у наступному житті посередніми?» І те аніме мені сподобалося та запам'яталося. А ще в новому аніме є примарний брат головної героїні, який насправді помер, але продовжує існувати у спогадах. Це трохи дивно, але мене спішать його рандомні появи. Реінкарнація найсильнішого Онміоджі. О, ще ісекай. Цього разу переродився Онміоджі. Ідея східних духів йокаїв у світі західного фентезі звучить дуже круто. Однак за два епізоди ця ідея так мінімально розкривається, що дивитися це просто не цікаво. Шпигунський клас. Гарний темп. За першу серію багато чого розказали та показали немало подій. Достатньо, щоб дроп казка про цукрове яблуко. Дуже приємні дизайни та на диво цікавий сеттінг. Після 100 тисяч ісекаїв та просто фентезі, основаних на Dragon Quest, Sugar Apple Fairy Tale відчувається ковтком свіжого повітря. Так, це все ще фентезі, але в основі тут феї. Так, одразу зрозуміло, що на нас чекає історія дружби і, вирогідно, кохання людини та феї. Але прості сюжети іноді цікавіші за метатвори. І, судячи з двох перших серій, це якраз приклад гарно написаної історії. Технороїд Overmind. Фінал першої серії просто золото. Вибачте, але я вам трохи поспойлерю. Уявіть чотирьох андроїдів-бішоненів з актуальною проблемою – нестачею електрохарчування. Щоб заробити грошенят, вони йдуть працювати айдолами. Спочатку у них нічого не вдається. Потім вони допомагають рандомному хлопчику згадати минуле, і з другого разу проходять відбірковий етап шоу «Аніме має талант». А у самому кінці серії вони стають свідками того, як робот скидає в розплавлений метал людину. Кажу ж, фінал першої серії золото. Магічна революція переродженої принцеси та геніальної панянки. А це головний юрій сезону.
Я люблю гарний юрійний пейрінг, але не скажу, що тут він надзвичайний. Навіть у Ріко-Ріко Юрій було цікавішим, при тому, що офіційно його там немає. Але існує вирогідність, що це аніме стане краще. Основний плюс для мене тут – це відсутність фокусу на ісекаї. Та так, це ісекай. Але автору та історії на це начхати. Поки що єдине, для чого служить ісекайність, це винаходи головної героїні. Вона то фен придумає, то електрочайник. І все. Автор чи авторка вирішили, що досить розказувати історію з самого початку переродження. І я дуже вдячний за це. Легенда про героїв. Сліди холодної сталі, Північна війна. Тут є борщ! Але його називають північним, тобто потенційно зросійщують. Тому хай йдуть у сра. Невизнаний в академії короля демонів. Другий сезон. Другий сезон про Аносо Вольдігольдо. Геніального Мао, за якого не хвилюєшся ні секунди, бо знаєш, що він хитрий чортяка і переможе будь-яке зло. Якщо не дивилися перший сезон, рекомендую спробувати. Це точно історія не для всіх, але харизма головного героя витягує на собі дуже багато. Крім харизми, тут завезли цікавий світ та сюжет, який змушує вас хвилюватися за справедливість та чесність. Другий сезон напряму продовжує сюжет, і окремо його розглядати немає сенсу. Томочан дівчина – мій фаворит сезону. Я обожнюю томбоїв, тому звісно, що читав мангу перше джерело цього аніме ще коли вона була онгоїнгом. Томочан – золота дівчинка, а Місузу та Керол роблять з сюжету цукерочку, за якою завжди цікаво та смішно спостерігати. Що примітно, аніме поки що краще за мангу. Хоча мені і сподобався оригінал, я ніколи не казав, що це шедевр чи ще щось. Але аніме трохи підкрутило таймінги, правильно розкидало панчі і вуаля! Аніме цікавіше за мангу. Не знаю, чи вирізали вони щось, я ще не порівнював, але адаптація дуже добре працює як самостійний твір. Максимально рекомендую, якщо вам хочеться якоїсь легкої романтичної комедії, або якщо вам подобаються томбої. А ще мені дуже сподобалась пісня в опенінгу. Мій плейлист знову трошки виріс. Кулінарія на багатті з іншого світу. Ісекай, в якому головний герой використовує свій cheat skill, щоб розбагатіти на товарах з нашого світу. Це прикольна ідея. Цього разу герой прикутий до ісекаю, але має доступ до японського онлайн-магазину. Це буквально здібність Мізухо з Сонібоя, але без котиків. З хорошого багато красивої намальованої їжі. Ну, дуже багато. Дуже-дуже. Замість того, щоб дати аніматорам хоч трохи перепочити після жужуцу кайсенів та бензопилок, Маппа зігнала усіх малювати гастрономічний ісекай. Ще тут багатьом сподобався вовчик-братик Фенрір. Він реально прикольний і продався за їжу. Ну і опенінг обіцяє милого слайма, але я ще не додивився до нього. А у мене, судячи з усього, є деяка слабкість до слаймів. Тріган Шторм. Порівнювати з попереднім серіалом я не буду, бо дивився його давно і вже майже забув. Де Мілі? Куди вони її поділи? Сам по собі новий Триган непоганий. Новий дизайн Ваша не гірший, але й не кращий, за старий. Ще тут приємна яскрава графіка, хоча подекуди місцевість трошки занадто пуста.
Але як тільки це помічаєш, аніматори згадують, що вони студія Orange і видають щось цікавеньке. Проте наразі до цього тригану більше питань, ніж схвальних вражень, тому давайте далі. Ендокун та Кобаяші Чан коментують злодійку Цундере Лізалотте, або коротко Цунлізе. Я не знайшов українського перекладу назви, тому переклав сам на швидкоруч. Перш за все, дуже цікавий концепт. Фактично нам дають два сюжети. Один реальний, про хлопця та дівчину, які разом грають в класичну візуальну новелу, а інший фантастичний, який відбувається усередині гри. І герої першого сюжету мають прямий вплив на героїв другого. Однак у цього цікавого концепту є багато вад, і поки що anime успішно справляється не з усіма. Трохи не вистачає балансу Unite Up. Воно таке просте, але таке наївно миле. Дрібничка, але приємно те, що я тут помітив аж двох персонажів нестандартної зовнішності. І вони грають не комедійні та не вторинні ролі у сюжеті. Якщо їх не проженуть з сюжету надалі, я буду ну дуже щасливий. Окрім цього, це просто хороше айдол anime. Флаглія та Hirogaru Sky Precure. Якщо вірити MyAnimeList, я згадав усі нові anime, крім Флаглії та нового Precure. У цих двох серіалів досі не вийшли перші серії. І якщо про Флаглію я нічого не чув, то новий Precure я обережно чекаю. Позаминулий Tropical Rouge Precure був просто шедевральним. Я досі його обожнюю. Цьогорічний Delicious Party Precure мені не сподобався, на жаль. Я його дропнув. Як воно буде з новим Precure, дізнаюся вже цієї неділі. А які серіали в цьому сезоні дивитеся ви? Напишіть про це у коментарях. І чи вам взагалі цікаві подібні відео? Вони займають помітно більше часу, ніж я очікував, і до того ж у нас почастішало відключення світла. Тож проклинаємо російських окупантів, донатимо ЗСУ та чекаємо перемоги. А допоки, як каже Іванага, на все вам добре та до нової зустрічі!